Секунда, і він залишився без господарів, під завалами та з проламаним черепом. Історія кота, якого знайшли після цинічних ворожих обстрілів 4 вересня, без перебільшення вражає не лише його силою, але й тим, як львів'яни гуртуються, аби врятувати навіть найменше життя. Коли пухнастий потрапив до волонтерів домівки врятованих тварин, його одразу ж передали до рук ветеринарів. Він був у глибокій комі, а далі складна операція та не менш проблемний період стабілізації. І от тепер, через 2 тижні, кіт стоїть на ногах. І усе завдяки пожертвам, які містяни давали на лікування Мурчика. Однак це ще не хеппі-енд. Для повної реабілітації потрібні чималі кошти. Тож у домівці просять про допомогу, аби якнайшвидше хвостатий міг знайти нову сім'ю.
Хоча тепер він не бачить світ навколо, він продовжує відчувати любов і турботу тих, хто поруч. Зараз котик проходить реабілітацію після всього пережитого, і попри всі труднощі він не здається. Він уже намагається самостійно ходити, потроху їсть і стає активнішим з кожним днем. Завдяки вашій підтримці тваринка залишилась жива, проте шлях до повного відновлення ще довгий і складний. Кожен ваш донат допоможе йому швидше одужати і наблизити до того дня, коли він знайде свою люблячу родину. Не залишайтеся байдужими.